І чому я в молодості маму не слухала? А що вона казала? А звідки я знаю? Я ж не слухала. Марійко, скільки разів тобі можна говорити? Дідусь уже старенький, у нього немає сил з тобою боротися. Перестань відбирати у нього горілку. Чоловік дружині: прошу тебе, кохана, посиди хвилинку тихо, бо не розумію, завелася машина чи ні. П'яна Галя натиснула на одну педаль, потім на другу, потім обидві. Але піаніно так і не поїхало. Купили дід з бабою радіо, встромили в розетку, чекають. Пішов димок. Дід: щось мовчить. Баба: зараз покурять, може, що й скажуть. В лікарні: лікарю, а може, само мене? Не думаю, пані Галю, доведеться народжувати. Василю, ти приснився мені сьогодні в еротичному сні. І що я там, Оксано, з тобою витворяв? Ти прийшов і все зіпсував. Вчителька: Іванку, скажи, які зуби з'являються в людини останніми? Протези, Марія Іванівно, протези. Приходить мама за дитиною в дитячий садок, дивиться, діти сидять у пісочниці з телефонами, а вихователька на лавці спить. Ви чому за дітьми не слідкуєте? Та куди вони дінуться? Вайфай тільки в межах пісочниці. Розмова по телефону близько 2-ї години ночі. Привіт, що робиш? За ковбасою ходила. Не пізно, а мій холодильник цілодобово працює. Галю, ти що, не хочеш бути зі мною? Василю, ти повинен мене завоювати. А що, мирним шляхом вже ніяк? Бабуся повчає онука. Коли кашляєш, треба прикрити рот долонею. Не бійся, бабцю, в мене зуби не вилетять, як в тебе минулого разу. Куме, кажуть, ви одружились на дуже розумній і красивій жінці. А хто це каже? Ваша дружина. Поговоримо про бізнес. Що ви готові відкрити на ті гроші, що зараз маєте? Вікно. Дайте мені банку меду. Звідки він у нас? Ми хворих лікуємо. А чому у вас на дверях написано медпункт?
Іване, я покликала тебе до себе, щоб ти випив за моє здоров'я, а ти п'єш вже восьмий стакан. Вибач, Галю, але ти так погано виглядаєш. Чоловік приходить додому з риболовлі і з порога запитує дружину. Кіт удома? Заходь, не бійся, я йому кільки купила.